Привіт, знаєш, зриви — це дуже погана штука, вони заважають тобі розвиватись, вони заважають тобі жити спокійно і <laughs> весь час забирають в тебе мотивацію робити щось. Тому давай я розкажу тобі свою історію. Ти не проти? <laughs> Я цілий тиждень, ну, минулого тижня я цілий тиждень був в лікарні, тобто повністю не займався, нічого не робив зі всіх своїх звичок, зі всіх своїх позитивних звичок. І тобто все, що я робив, це було лише медитація, там читання і писати в блокноті. Все. Тобто я не тренувався, я не робив всяких різних позитивних звичок, які я роблю в себе вдома, тому що, по-перше, я жив з іншими людьми. Ну як жив, ну просто лежав в лікарні. І, по-друге, там не те середовище, в якому мені подобається займатися і всяку іншу робити саморозвиткову фігню, яку, яку ми робимо весь час. Так що... Чого я тут дивлюсь? Так що сьогодні я хочу тобі розказати про те, як ти можеш відновитися після того, як ти довго не робив якісь речі свої, тобто ти довго не тренувався, чи ти довго не медитував, тобто ти весь час медитував, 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 потім не замітив, як тиждень прийшов, і ти не медитував. Ти цілий тиждень я там їв якийсь фастфуд, щось таке солодке, тобто, і не замітив навіть, як тебе пролетів тиждень, і ти навіть не медитував. Ти такий: що? Як мені вернутись? Ні, в тебе набагато гірша реакція була, я просто для прикладу даю. Тому сьогодні я хочу тобі розказати про те, як ти можеш швидко і легко відвернути, повернутися назад на свій саморозвиток без ніяких втрат і втрати часу. Тому перша річ, якщо ти зараз дивишся відео після того, як ти прям зірвався, тобто ти хочеш прям відновитися так дуже сильно від, <laughs> дуже жорстко від свого зриву, коли ти, наприклад, подрочив, чи там подивився, поіграв відеоігри, чи подивився там зайву годину від-, відео, хоча ти продовжуєш дивитися далі відео, братан, що з тобою. Тож, забудь. <laughs> Забудь. Думай позитивно. Думай позитивно, тобто не зациклюйся на цьому одній речі, що ти, типу, зірвався і все, і тебе більше життя не буде. Життя продовжується. Життя, воно якраз завжди дає тобі оці от взльоти і польо-, і падіння. Тобто ти весь час можеш бути на саморозвитку, і в тебе будуть такі зльоти і падіння. Ти весь, ну, тобто, це не життя.
Я зрозумів це недавно тільки. Я хочу з тобою це по... цим поділитися, тому що я думаю, що це дуже цінна і корислива для тебе річ. Щоб тобі швидко і повернутися і зробити більше навіть прогресу, ніж ти робив до того, коли ти про це не знав. Тому що зараз ти, можливо, навіть не знаєш, як повернутися назад на свій back on track Geometry Dash. Як я жартую, то капець. <laughs> Повернутися на свій відлік, повернутися назад на свій саморозвиток легко. Тож, про що я говорив? Не зациклюйся на цьому одній речі, тобто, що ти подручив і ти тепер просто поганий хлопчик, ти не дотримуєшся того, що сказав твій улюблений ютубер, і все, і тепер ти плачеш і картаєш себе за це. Ти розумієш, що критика, самокритика якраз ця от, що стимулює твій тупий мозок. Він тупий, тому що, <laughs> тому що я пізніше поясню чому. Критикуючи себе, ти нагадуєш собі про цю саму штуку, яку ти зробив сьогодні, чи вчора, чи там раніше колись, залежно від того, коли ти зірвався. І твій мозок, він захоче зробити це ще раз, тому що він знайшов оцю от лазейку в інтернеті, чи там десь ти з'їв щось дуже солодке, і... або ти захотів купити якесь лего, я не знаю, що тобі дає дуже сильний приплив дофаміну і такого от небажаного тобою штуки. Від небажаної тобою речі. Тому він захоче це зробити ще раз. І поки ти будеш це нагадувати. Якщо ти про це, на цьому не будеш фокусуватися і підеш зразу, коротше, на вулицю займатися. Да, після дрочки це, звісно, не <laughs> саме найкращий варіант, тому що в тебе вже енергії нема, тобі хочеться спати і лежати. Але якщо ти підеш щось фокус, перетрансформуєш свій фокус на якусь іншу річ, наприклад, підеш займатися над якимось проєктом, звісно, так, у тебе буде менше енергії, але тобі просто треба зайняти свій мозок чимось іншим, щоб він відволікся від цієї теми. І на наступний день так само. І поки ти вже не забудеш про цю фігню, тобто, що ти зірвався, що ти там отримав різкий і великий приплив дофаміну, тобто у тебе так базову лінію так оп-оп, і потім вона впала ще й нижче за базову лінію дофаміну.
Тобі треба не фокусуватися на цьому, щоб твій мозок забув, що типу, в тебе був колись такий великий приплив дофаміну. Я вже забув, про що я говорив до того, тому скажу тобі наступну річ. Наступна річ — це якщо тебе вже пройшов, ти вже забув про те, що ти там зірвався і не можеш вернутися назад на свій відлік своїх звичок, не можеш, в тебе не консистентно звички в твоєму трекері твоїх звичок, тобто ти, ти не заповнюєш весь час оці от звички, або в тебе щось недобре, ти забуваєш весь час зробити свої здорові звички, замінюючи їх на погані, тобто ти весь час робиш погані і забуваєш про здорові. Тобі треба почати так само, як ти починав свій саморозвиток. Тобто з малого почати. Так, для тебе це буде дуже неприємно, тобто, то що чому? Чому мені з малого починати? Я що, якийсь поганий? Я робив це п'ятдесят років, я не можу. Я можу продовжувати це робити. Проблема в тому, що ти почнеш просто тратити більше часу і просто не будеш прокачувати себе, роблячи в два рази або навіть продовжуючи в два рази більше, або навіть продовжуючи робити так, як ти робив. Тобі потрібно це бачить, ну, я розумію це як те, що тобі потрібно це робити, починати робити за, заново. Я заплутаюсь в словах. Якщо ти, наприклад, медитував до того двадцять хвилин, то тепер навіть три, п'ять, десять хвилин буде вже навіть більше, ніж сьогодні. Так, ти можеш робити це зараз. Тобто, якщо ти подумав, що ти можеш це робити зараз, то типа, хорош, братан, іди роби. Тобі треба зменшити оце от навантаження. Тому що ти не зможеш взяти отак от, після того, як в тебе був тупо, тобто цей графік був отак от, типу, оп, він впав, він отак от на низу був, і ти хочеш, щоб він знову отак от піднявся. Ні, тобі треба потихеньку його піднімати. Прогресивно збільшуючи навантаження на себе. Так само, як в качалці. Тобто ти прогресивно збільшуєш там навантаження, тобто додаєш там нову вагу з кожним тижнем. І так само з саморозвитком, тобто ти додаєш там е, хвилини на медитації, ти додаєш там сторінки на писанні свого журналу. Тобто сьогодні ти написав там одну сторінку, наступного тижня ти постараєшся написати дві, там три. Або вдячність, наприклад, ти сьогодні написав там одну, одне, одну річ, за яку ти вдячний. Далі наступного тижня ти напишеш дві, три, чотири, п'ять. Ну, ти розумієш, тобто тобі потрібно це пустити до нуля знов і підняти наверх. Це завжди буде продовжуватись, тому що це не життя, тобто життя завжди має такі от факапи і різні неприємні ситуації, де тобі прийдеться пропустити там тиждень. Може пропустити там шість тижнів, можливо, пропустити там... Ні, цілий рік це забагато. Але головне розуміти, що в тебе може таке ставатися завжди. І тобі потрібно бути готовим до цього. Тобі потрібно відложувати своє задоволення на завтра, замість того, щоб використати його все на сьогодні. Тобто, нехай твій майбутній ти буде насолоджуватись тим, що він робить. І тим, що ти зробив, і тим, що він робить тоді. Нехай він буде вдячний тобі за те, що ти зробив. Не щоб він був невдячний і ненавидів тебе потім. Тому остання річ, яку я хочу тобі сказати, тобто я весь час забуваю про цю штуку, тобто я вже другий раз знімаю це відео. Я перший раз я дуже... Я зняв двадцять хвилин матеріалу, я знімав його... Я, тобто не знімав його, я обрізав його <laughs> там дофіга разів, тобто я вирізав там десять хвилин з нього і там вийшло десятихвилинне відео. Зараз я знімаю теж там дванадцять хвилин уже відео, і я теж його обріжу. А щось, знаєш, в мене так само. Тобто я роблю відео, стараюся робити їх за один відрізок, але... Тому що я їх не знімав тиждень. Але виходить так, що пф, треба все одно обрізати, тому що я запинаюся, бо я роблю недобрі речі. Так що остання річ, яку я хочу тобі пояснити, я завжди забуваю його на початку відео сказати, тобто, що це прийшло від того, що ти кудись зійшов не туди, зі свого курсу. Тобто, ти або виконав свою місію, або ти забув про неї, відволікаючи себе якимось іншим стимулянтом або якимось іншим <clears throat> е, субстанцією. Ну, або ти просто поїхав в табір і ти, типа, забув про свою місію, тому що ти більш сфокусований на таборі. Якщо табір твоя місія, це просто ідеально, братан, то я, я горжусь тобою. Але якщо ні, то не забувай про свою місію. Щоб віднайти її знову, тобі знову потрібно сидіти в пустій кімнаті без відволікань. Я знаю, що це буде екстремально важко і екстремально скучно, тому що ти, типа, привик там. Якщо тобі скучно, ти береш свій телефончик, ти отак от телефончик, оп-оп-оп. Зараз ти маєш сидіти в кімнаті виключеним телефоном. Це дуже страшно, да. Але хоча б мати своє бачення того, що ти робиш, що ти. Ні, що ти не робиш, що, що ти маєш робити в майбутньому. Яка твоя ціль? Бо якщо в тебе його нема, то ти весь час будеш так зриватися. Тобі потрібно продовжувати підтримувати твою ціль найкраще і най... Най, най, най. Дотримуйся своєї цілі завжди і весь час. Приєднай до неї все своє життя. І тоді ти не будеш так відволікатися легко. Тому що ти знаєш, що тобі робити зі своїм життям. Бо коли ти не знаєш, ти весь час будеш відволікатися. Це саме найлегше, як я можу це пояснити. Тому бажаю тобі е, щастя, здоров'я. І нехай щастить тобі з відновленням твоєї <laughs> від твого зриву, і також я надію, що я тобі дав трохи ціни в цьому відео. Якщо ти хочеш мені допомогти, то підпишись на канал, будь ласка. <laughs> Я ютубер. Так що нехай щастить тобі. Скоро побачимось.